Одне, а то й більше, якби просимо їх видавати.
Дякую, Василь Петрович. Шановні колеги, Андрій Ярославович, я хочу передати вам всі ті обурення наших виборців, це мій округ, і до мене і в соціальних мережах, і напряму люди мене турбують, штурмують і вимагають якогось логічного пояснення. Адже переправа резервна, побудована, побудована резервна переправа, вона чомусь закрита і йде ремонт основного мосту. І люди сьогодні і полями, і лісами, і по понтонних переправах, і по дерев'яних мостиках саморобних їдуть куди тільки можуть, тому що треба жити, треба працювати, на роботи їдуть, по справах їдуть, потік машин. І це настільки обурення зростає і зростає. Тому все-таки ви директор департаменту профільно, можливо, ви знайдете які методи впливу на ту структуру, яка там робить. Щоб був графік, як було декілька тижнів, був графік. Дві години вранці, дві години ввечері по резервній переправі. І це всіх влаштовувало.
Влаштовувало?
Можливо, поновити оцей графік якимсь чином. І все всім буде добре.
Будемо піднімати питання. Була нарада, я так дав доповнення. Наскільки я знаю, спілкувалися із службою автомобільних доріг.
Так.
Вони кажуть, ми цей графік резервний зробили, що, як ви кажете, погодинно. Але фури достають монтіровки, каже, в кого є газовий пістолет, достають і далі їдуть. Ніхто не дотримується цих правил. В зв'язку з тим її, її перекрили. Каже, або ви забезпечуєте нам якусь охорону, ну це, це те, що я чув, або, відповідно, ми не зможемо забезпечувати цей графік і виконувати нормальну роботу.
Ну, на сьогодні, якщо ви бачили в інтернеті, то дістають з кишень не газові е, балончики чи пістолети, а гроші достають і дають тим, хто стоять на, на тому шламбауні. І подивіться, сьогодні чи вчора я дивився, проїжджають і закритий переїзд.
Кожен день. Кожен день це так.
Проїжджають кожен день. Але на цьому люди ще й заробляють гроші, розумієте? І це все бачать. Тому е, це питання важливе, важливе.
Але це одиниці, одиниці пропускають дуже мало, да.
І ті, і ті об'їзди, які визначені там через той Лінчин, через там вже познищували дороги. Їдуть коротшими через Чудель, через Кам'янець-Случанське, в Кам'яному-Случанському
Наші
Люхчу.
аналогічно вже е, фури прямо на тих об'їзних дорогах грузнуть, їх тягають, там волочать, ну це ж не робота.
ми ж бруківку пови... Ми знаємо, ми її ремонтували на наших дорогах теж, повидобували бруківку.
Хай би тих дійсно по дві години вранці і ввечері відкрили, да й був би якийсь, можливо, порядок.
Нас будують вище більше.
І ніхто не проклинав би нікого, ні владу, ні, ні депутатів.
Не нас. Так.
Добре.
Це не, не конкретно до вас претензії, але ну, якимсь чином, оскільки ви маєте посаду високу, ну, маєте так само вплив.
Прохання, де буде можливість.
Ну, можливо, більше, ніж депутати, можливо, а можливо, ні.
Ну, я думаю, що, дивіться, я думаю, що Микола Миколайович і Микола Мусійович, і хто там ще в нас з того регіону, там багато ж нас депутатів, та й ви так само Василь Петрович.
Тому спільно, спільно треба щось десь зробити.
І Микола Герасимов.
Ну, я так само, да. То, можливо, давайте візьмемо цю інформацію, так, на сесію, візьміть рекомендацію комісії, нехай доповість служба автомобільних доріг. Так.
Можна протокольне доручення комісії проголосувати.
О, да. Комісія, я ж про що я говорю, що, розумієте, ну
Давайте, да. Гарна пропозиція.
Голосувати протокольне доручення.
це, я вам скажу так, що до мене теж, як до народного депутата, звертаються і кажуть: ну, Кучерук, що ж там робиться? Ну ти ж подивись, що робиться, як там робиться. Якщо там тимчасова переправа чи ще якісь, якісь певні речі, вони повинні були зробити, то вони повинні були зроблені. І в нас є, хтось достає газового пістолета, але в нас є і міліція, поліція. І тільки поліція має право на, скажімо, на, на зброю, на все остальне, відрегульовувати ці питання. Тому або звернутися комісію спочатку до облдержадміністрації, так, бо це ж питання будівельної комісії, це нормально. Так, і звернутися до президії, можливо, розглянути його тоді на сесію обласної ради як інформацію.
Комісія може рекомендувати запросити на сесію начальника служби автомобільних доріг і заслухати перед початком порядку денного.
Ну, так, так, я про що й говорю. Да.
Порядку інформації.
Можна перед початком, можна в порядок включити, якщо він хоче.
Як ви бачите? Микола?
Я хотів би, щоб поновили той графік, який був. Дві години всіх влаштовувало. А на сесію все-таки запросити, хай вони дадуть пояснення, які їх бачення. Можливо,
Подивіться, рекомендація комісії повинна прозвучати правильно. Що ми, да, ми виходимо з пропозицією до облдержадміністрації, що той графік, який був, він повинен дотримуватися, там не повинні братися взятки.
Чи це адміністрація, зрештою, це служба автомобільних доріг.
Да.
Да.
А що вони е, територіальному органу зовсім не підпорядковані?
Взагалі не підпорядкувати.
за взятки мовчимо, просто графік, щоб вони відновили і все.
Взятки не, не туди.
Надати так.
Взятки гладкі. <laughs>
Да, і тоді запропонувати там на сесії ж, щоб
Так.
Може ще, може ще якісь питання
відновити графік.
Василь
виникнуть.
Так.
Петрович, ставте на голосування таке протокольне доручення до служби автомобільних доріг.
Тому давайте сформулюємо е, питання, як ми.
Протокольне доручення. Протокольне доручення може бути тільки на сесії.
Да, я вважаю, я взагалі вважаю, це питання стосується <clears throat> великої е, кількості населення, так.
Сесійно. А, це
Звичайно.
І я вважаю, що все-таки нехай служба автомобілів, ну хто відповідає за це, прийде доповість і не буде
З
Ну, можна.
розказувати там.
інформацією на сесії.
Да.
Можна просто інформація.
Можливо, дати е, якби рекомендацію голові обласної ради запросити.
Ні, то ми ж про це говоримо.
Це можемо, да?
Да,
Так?
Так.
Таким чином, так?
Тільки питання, чи це ви хочете в порядок денний, чи заслухати його перед всіма питаннями
Слухати, да.
Та воно нема різниці, чи так, чи так.
початку денного. Все одно.
Порядок денний було б рішення сесії, було б сильно.
А що ж рішення?
А яке ви рішення можете прийняти?
Рішення, да, це.
Графік встановити по дві години вранці ввечері.
І ну будемо говорити, <clears throat> якщо є, Микола Мусійович, якщо є якісь напрацювання, так, О, про графік, ще про якісь речі, да, то ви просто сформулюєте правильно, і тоді ми можемо, ну, це потім і навіть і в рішення сесії зробити. Це не є.
Якщо в рішення сесії, то давайте пропонувати в порядок денний сесії інформацію начальника служби автомобільних доріг.
Так. Нормально буде.
Що Василь Петрович каже?
Я думаю, якщо така можливість, що ми в порядок денний сесії можемо на сьогоднішній день внести це питання, то давайте будемо пробувати.
Ми направимо листа на службу автомобільних доріг, щоб вони нам надали інформацію. Наприклад, до президії.
Начальник служби, ну що ж.
До президії.
А до президії у нас ще декілька днів є.
І підготуємо проект рішення, інформацію взяти до відома.
Так.
А на сесії депутати запропонують доповнити цей проект рішення тими пунктами, які вони вважають за потрібне.
Бо через те, що ну, там дійсно і Березнівщина, ну всі ж слухайте.
Єдиний пункт. Дві години вранці, дві ввечері всіх влаштує.
Нищать дороги, там до Тинного зробили нову трасу, е, там е, до Чудля зробили, ну просто нищать той асфальт. Це ж
Що доб'ють.
Тобто питання про, е, про ситуацію, яка
поїхали всі фури туди, вони не розраховані на таку масу.
Про інформацію начальника служби автомобільних доріг щодо ситуації, яка
склалася.
Ну дивіться, єдине, що я з досвіду і з того, що ви сказали, можу сказати, так.
склалася з реконструкцією.
Все-таки нам ще треба, щоб інформацію патрульної поліції. Тому що їм потім виконувати ті графіки, це все. Ви розумієте, про що я говорю, так? То, можливо, тут треба поєднати. Якщо там, наприклад, має хтось на переправі стоять шлагбаума.
Це можна прописати потім в рішенні.
Я просто говорю, що дати,
Да, пропишіть.
Інформацію.
послухайте, дивіться, що ви почули, чому я це говорю. Дати цю інформацію з тими всіми, що сьогодні сказали, так, для Національної служби поліції. Так. Добре.
Все, запишіть, будь ласка.
Там постійно є військові.
Запишу, тільки ми зараз візьмемо.
З тої сторони по п'ять-сім, і з тої сторони вони повістки роздають. Там є військові, стоять постійно.
Військові чи
І навіть зараз пішком люди ходять пішком, поліції я не бачу зараз.
а поліція?
Пішком люди ходять, все рівно з ними спілкуються військові.
Ну, зробіть з Д Т Р Г цю два блокпости, да і все буде нормально.
Там є всі облаштовані, там є будочки, є
Тільки не військові тільки, да. Що не так?
Еф Т Г.
Я?
Д Г, трохи інше.
Де?
Т Ц К.
Ні.
Що?
Еф Т Г.
Територіальна громада. Де?
Д Ф Т Г.
Т?
Т Г.
Або Д Р Г.
А я як сказав? Ні, я не сказав. Тут ви мене слухайте, хлопці, можете переслухати, я знаю точно, що я так не говорю.
Залюбки.
Я казав Д Ф Р Т Г.
От, правильно.
Там, мабуть,
Тільки сваї залишились, а то все зняли.
Це
реконструкція чи капітальний ремонт, хто його
Мені про це питання
Капітальний
знає.
Євтушок і мер міста ще
ремонт.
Капітальний під час війни створено, це реконструкція.
говорив, напевно, півроку назад, що має бути, а вийшло на зміну.
Ні, ну ми подивимося.
Шановні колеги, тоді по порядку денному е, і питання номер сім є пропозиція. Я буду зараз говорити вслух, якби от, а ви мене відкоригуєте. І так, е, питання сьоме, е, питання, питання звучить так. Е, Про інформацію керівника служби автомобільних доріг Рівненської області щодо ситуації, яка склалась навколо переїзду м- м- мосту, ремо- ре- реконструкції м- м- мосту в в місті Сарни
Ремонту.
Так, через річку Случ.
через річку С- Случ. Достатньо цього?
Так, я думаю, що
Потім.